Слава Україні!
Героям слава.
Е, ну що, вітаємо команду Хелсгруп з чемпіонством. Завершився матч проти Гашека, дев'ятнадцятий тур Х Ф Л Ліг за мир в Україні. Дякуємо обом командам за цю гру. Денис, які емоції від матчу? Давай по гарячим слідам, поділися емоціями від чемпіонства.
Перше, хочу дуже велике дякую сказати нашим захисникам, що завдяки їм е, цей чемпіонат взагалі відбувся. Аби не вони, ми, в принципі, б не грали, мабуть, би футбол, а робили якісь інші справи, як мінімум. От, дуже велике дякую, низький вам уклін, хлопці. Тримайте, тримайтесь, ми допомагаємо всім, чим тільки можна. Кожен робить свою справу, і я, мабуть, гадаю, це найкраще. Е, стосовно сьогоднішнього дійства, то грали з командою Гашека, дуже-дуже цікавий суперник, знали їхні сильні сторони, знали, за що чого вони будуть рухати гру, як вони це будуть робити. В принципі, ну, команду, скажімо так, ми, ми готувалися до цієї команди, ми знали, як це. І що, що хочу сказати, в принципі, мої хлопці сьогодні всі молодці, дуже велике дякую тренерському штабу, провели дуже непогану роботу, вони роз'яснили нам, об'яснили, сказали, куди бігти, як бігти, за ким бігти і що робити, в принципі. То, як би, скажімо так, план на гру був виконаний. Мали гарні моменти, що ми, що вони. Гра була така інтенсивна, бойова, чоловіча, там, з ногами, з корнями, з полем, з м'ясом, з усіма. Але на той він і футбол, чоловіча боротьба, дуже-дуже-дуже багато боротьби. Велике дякую, наверное, хочу сказати сьогодні суддям окремо. Вони сьогодні виконали, в принципі, те, що я вчора просив. Да? Вони прийшли футбольчик подивитися, а вони працювали сьогодні, молодці. Дійсно, був дуже переломний момент в першому таймі. Там, не пам'ятаю, не пам'ятаю, який номер гравець Гашека, в принципі, по своєму, по своєму фолу заробив на червону карту. Арбітр е, не дав її. І, в принципі, я, наверное, рахую, що це було правильно, бо тонус би гри впав би геть. Е, хоча так, не, не, не можна казати, да, про суперника, що не, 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 этот, ну, ну, все ж, ну, правильно, правильно, мені кажеться, зробив, бо збив би темп і вже було б, вже було б не так цікаво, а сьогодні було дійсно, дійсно, дійсно дуже цікаво, що рахую двом колективам велике дякую, подарували вболівальникам е, величезне свято футболу, дуже-дуже інтересний матч, цікавий е, по своєму змісту. Було, мабуть, все, окрім червоної картки, хоча, мабуть, там ков був один-два на червону. <laughs> Ну, але я ж кажу, ще раз, дуже велике дякую організаторам, то що проводять такі чемпіонати. Це дійсно така відхилена душі е, в такий нелегкий час в нашій країні е, робити такі справи. Це дуже-дуже-дуже велике дякую. Е, Надалі будемо приймати участь, мабуть, уже в Тячеві. Тячів чекає нас, ми його теж. От, е, звісно, все, що робиться на благо нашої вітчизни, на благо наших захисників, заради, заради нашої перемоги спільної, Ми готові на все. Кожен матч цієї ліги ми виходили в кружочку, збиралися і казали, що ми граємо для захисників в першу чергу. Ми в першу чергу хочемо підтримати ті хлопців, які нас боронять, які нас дивляться, які нас підтримують. Ми їх підтримуємо. І, мабуть, мабуть, це найкраще якесь свято, яке ми можемо, яке ми можемо їм донести.
Ден, ще таке питання. Сьогодні Боярчук три. Ой, не Боярчук, перепрошую, Примачук, е, да, колишній гравець Гашека.
Можна було і я сказати.
Да, міг би і Боярчук, <laughs> да, перепишемо, значить.
Не надо.
Е, віддав три гольових і фактично, ну, ви дуже, дуже чітко використали сильні якості Андрія. Е, як думаєш, десь Гашека все-таки не розібрали те, що буде гра більше на Примачука, і за рахунок якраз верхової боротьби він вигравав чудово, е, роздавав м'ячі вже на фланги, і там стрімкі вінгери реалізовували свої моменти.
Я гадаю, я гадаю, я гадаю, у суперника була, е, в них був момент, е, і, в принципі, е, Баря казав про це, був момент, коли е, вони мали би перестроїтися по грі, вони мали би Фіника опустити нижче, і Фіник мав би грати персонально з Примачуком. Але вони цього не зробили, це була фатальна їхня помилка. Я, ну, я рахую так, так згаряче з поля, кажу, бо ну, я бачив це. Е, враховуючи те, що Примачук достатньо високий футболіст і вправно грає головою, геть не дивина, що ми, в принципі, ми, ми використовуємо його сильні сторони, ми, ми намагаємось за счет його грати. Його справа перша – зацепитися. У нас є десь дуже чудові фланги, які вриваються в ці зони відкриті, і там, там вже дуже-дуже багато цікавих моментів можна здійснити. Вони, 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 я не, я знаю, не знаю чому, але вони зробили ставку на Фіника, який буде грати в середині поля, е, верхову боротьбу. То есть, я, я понимаю, що вони хотіли верхову боротьбу в середині поля закрити. Ні, цього не, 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 не произошло, тому що ми, в принципі, е, <laughs> центр поля перебивали, і все, вони в тунелях всі були. <laughs> І все. Ну, то есть, ну, максимально, максимально ми спростили задачу для своїх центральних півзахисників. Їхня справа була підбіри, ніяк не верхова боротьба. Підбіри, все, все внизу, все, все внизу, весь підбір. От це їхня була сьогодні справа. Крайнім захисникам сьогодні теж було, ну, не солодко, скажімо так. Ми працювали дуже, дуже е, щільно, тому що ми знали, що вони будуть розкривати нас за, за, за рахунок своїх крайніх захисників. Вони вривалися в зони, вони робили ці забігання. Тому дуже-дуже багато було бігатні. Але сильні сторони, я рахую, що вони свої не використали в певній межі ті, той, якою вона, вона могла би бути. Неправильна, мабуть, тактика була трошки вибрана. Не знаю, за що чого, мабуть, воно, мабуть, може була ставка на те, що Примачук грав деякий час, певно, там за них, да, і вони знають, як він рухається, як він е- бореться і все остальне, але Але Примачук їх сьогодні обіграв. Віддав три шикарних передачі і рахунок три один. Вони, в принципі, забили теж гарний м'яч зі стандарту, <laughs> як ми з тобою прогнозували, да? Зайшло діло таке, але
Ну що, е, дякуємо дійсно за цей сезон команді Health Group. Е, Дякуємо з перемогою, вітаємо вашу велику футбольну родину. Хочеться подякувати і Гашка, безперечно, за цей матч.
дякую велике.
Е, Дуже класний матч. Дякуємо всім командам, які приймали участь в цьому сезоні. Завтра продовження ще дев'ятнадцятого туру, ну потім кубок на підтримку З С У ми проведемо невеличкий. Ну і е, дякуємо, безперечно, Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.